Доброго дня. Є отакий мангал, файний. Розмір длина п'ятдесят, ширина тридцять два сантиметри. Новий. Толщина стенки п'ять миллиметров. Цена дві тисячі п'ятсот. Користуйтесь на здоров'я.
Так, що я надибав для вас? У нас, бачите, сніжок лежить, так що є дуже багато всяких знахідок. Покажу вам. Сьогодні буде нестандартна така е, огляд таких речей, а хочу показати зимових. Дивіться, у нас сьогодні зимові ковзани. сорок перший вроді би, ні, тридцять дев'ятий розмір. Кому там хочеться посковзатись, ось у вас є змога. триста гривень і будуть вони ваші. Також є ось такі ковзани. Учебні, як їх іще називали у нас. Не знаю, як у кого там цікаві. сто гривень будуть ваші. Далі є ось така горілка. Є кількість, там штук три їх у мене є. Ножик там вроді би на одной тільки є. А так ось така горілка для бензинової або ж газової горілки, для того, щоб направляти вверх плам'я, для того, щоб гріти. Кому треба, ціна за неї буде у нас двісті п'ятдесят гривень. Так, що в нас іще є? Є ось така річ. Цікава така, десь із шкільного закладу. Ручка тут є. Крутиться воно все, піднімається наперед, назад. Це вращається. Такс. Пластик, залізо, пластик, залізо. Ціна за неї буде у нас сто п'ятдесят гривень. Далі є у нас ось така річ. Ціна за неї триста гривень. Гвинт повністю новий, в роботі ніде не був. Кому там цікаво, може якраз купити. Так, далі є кардан. Хто загубив карданчик, ось є такий. Ізнос, не знаю, но ніде не тіліпається, по виду якраз як десь схранення.
Ну, як бачите, гарний. Ціна за нього чотириста гривень. Далі будемо розмовляти. Далі йдемо, є фреза. Ось така сто вісімдесята. Товстенька, гарненька, прикольна. Ціна за неї двісті гривень. Далі йдемо. Є ось такий молоток з буквою Б. З одної сторони, з буквою Б з другої сторони. Ціна сто гривень. Далі є у нас лінза. З якогось бинокля такого нормальний кульок, що можна знімати. Кому цікаво, сто двадцять гривень буде ваша. Так, далі є моторчик ось такої фірми. Побачили, вибачаю, що перевернутий. Зараз перевернув. Працюючий, можна заглянути туди. Вон. З фонариком дивлюсь. Ну, ржавчини я там не бачу. І тут також нічого такого я не бачу. Вращаємо і все таке інше. Кому цікаво, ціна за нього буде в нас п'ятсот гривень. Так, далі є ось такі діоди. Побачили. Надписів на них взагалі нічого немає. Не зверху, не знизу, не збоку, ніяк. Хто знає, які це діоди, для чого вони використовувались, чекаю вас під відео, щоб можна було про них почитати. Ну і дізнатись щось цікаве за них. Кому не тяжко, якраз напишіть. Їх у мене чотири, буде цікаво дізнатись. Далі є ось така бобіна з проволокою. Ну, нормальна така, що можна розсоєдинити її, зняти цю всю проволоку і знову наматувати або ж кабель якийсь, удлинитель, або ж іще щось. Кому як буде зручно. Ну, проволока нормальна така, щоб можна в'язально десь щось в'язати. Ціна сто п'ятдесят гривень, буде вона ваша. Далі знайшов ящика ось такого маю. З ось таким інструментом. Так, що я тут іще знайшов? <clears throat> Лезо. сто двадцять довжиною, двісті десять, двісті п'ять довжиною. Кому цікаво, ціна за них буде в нас та сто гривень буде ваша. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Барашики оці будуть у нас по двадцять гривень за кожен. Ключа продам ось такого за сорок п'ять. Цей у нас буде двадцять гривень.
Якісь є заготовки в діаметрах, не знаю які. Що це за заготовки, звідкіля вони. На магніт все береться. Кішка прийшла грітись. Любе, це капець. Відрізані від заготовок кінці якісь. І їх дуже багато. Дуже. І все залізо якесь. Треба дивитись на іскру. Кому цікаво, можу якраз відіслати за енну суму грошей. Це у нас ер шість ем п'ять. Ось такі. Кому цікаво, їх там також по тридцять гривень можна якраз віддати. Так, що тут по фрезам? Фрези у мене є різні. Можу продати всі разом. Або ж якусь окремо, кому яка там буде цікаво. Може написати в цьому відео ціну і будемо домовлятись за ці фрези. Я їх зараз всі покажу. Ось так у відосі. Вони не ржаві. Скоріш всього, були якісь використання, он зубів немає. А якісь взагалі нові. Оце от, наприклад, ер вісімнадцять. Ось так. Ось так. І ось так. <clears throat> Ось так. Ось така. Ну і останню фрезу покажу ось таку грамезну. Фігурну якусь. Також є фрези ось такі. Які це у нас тут? У нас тут їх сорок п'ять штук. дві тисячі гривень. Були вони в продажі. Є сорок два мечика. Ціна за них тисяча вісімсот гривнів. Є, що у нас тут іще? шість штук фрез ось таких. Ціна за них буде у нас сто вісімдесят <clears throat> гривнів. Є одинадцять сверл ось таких. Ціна за них чотириста гривень. Кому які потрібні, пишіть, будемо домовлятись і будемо відправляти. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалось або ж хто побачив для себе щось цікаве, присилайте фото того товару, будемо домовлятись і будемо відправляти ці всі речі. Товару дуже багато, тому пишіть, цікавтесь, кажіть. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.
До наступних зустрічей!